Втім, положення в Росії зараз не найкраще, як зауважив експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Москва, що опинилася в частковій міжнародній ізоляції, намагається підтримувати ті зв'язки, які в неї вибудовувались з Пекіном за останні роки. Йдеться не лише про підтримку у війні проти України, а й допомогу в обході санкцій і постачання товарів, на які Росія не може отримати, які Росія не може отримати напряму. Втім, ситуація для обох країн ускладнюється поверненням до влади у США Дональда Трампа, який натякав Китаю, що якщо той надалі допомагатиме Росії, то матиме відповідні наслідки. Ну а до нас доєднується Петро Олещук, політолог, викладач Київського нацуніверситету імені Тараса Шевченка. Поговоримо про цей, ну, несподіваний, а може навпаки очікуваний візит Медведєва до Сі. Вітаю вас, пане Петре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, ну от перш за все, на вашу думку, навіщо він, ну цей, цей не дуже там адекватний, як можна судити по, по, по його висловах, там в соцмережах, і ну часто пишуть, не, не завжди навіть тверезий русський Медведєв туди поїхав. Яка мета його візиту до Сі, на вашу думку?
Ну, я думаю, що вони, мабуть, справді уточнювали позиції е, і дізнавалися, наприклад, е, ну, точніше, росіяни прагнули дізнатися погляд Китаю на окремі питання, хоча, насправді, мене теж здивував, е, здивувала персона, яку росіяни обрали для відповідного вояжу. Тому що все ж таки, ну, Медведєв, він хоча і має офіційний статус, але останнім часом спеціалізувався переважно на оприлюдненні, ну, м'яко кажучи, дивних заяв і швидше працював таким собі фріком, і посилати фріка до е, китайського керівництва, ну, якось це трохи дивно, і тому мене теж багато запитань з цього приводу залишається. Можливо, він просто повинен був передати певне послання, яке, очевидно, Путін довірив йому. Чому йому? Тому що все ж таки тут багато що у них в Росії тримається на особистих зв'язках, особистих контактах. І очевидно, що за всієї дивної поведінки Медведєва він один із тих, кому Путін якусь інформацію може довірити. Але це суто моє припущення. В будь-якому випадку інформації більшої ми про це не дізнаємося, тому що ні російський режим, ні китайська влада, вони не схильні до оприлюднення якоїсь конфіденційної інформації в широких обсягах.
Про конфіденційну інформацію поговоримо ще теж, можливо, ну принаймні спробуємо зрозуміти, про що вони могли говорити. Але от ну, вже по завершенню зустрічі Сі Цзіньпін назвав відносини з Росією, ну, зразковими, скажімо так. От як ви розумієте цю зразковість, на чому вона на даному етапі базується, в чому полягає, пане Петре?
Ну, звичайно, для Китаю вони зразкові, тому що перетворення Росії на китайський протекторат іде достатньо впевнено. І зрозуміло, що китайцям це не може не подобатися, тому що те, про що вони не могли і мріяти колись, зараз стає реальністю, тому що залежність Росії від Китаю лише посилюється. І в кінцевому рахунку це призведе до того, що Росія остаточно закріпиться в якості китайського протекторату, тобто повністю залежної від Китаю держави. Чому це Китаю не повинно подобатися? Я думаю, що це їм повністю подобається, тим більше, що як і в будь-якому протектораті, у випадку відносин між Росією і Китаєм ми маємо справу із нерівномірним обміном. Тобто будь-який підручник з історії, значить, яка ознака колоніалізму – це нерівноцінність, нерівномірність обміну. І у випадку відносин Росії і Китаю ми якраз це маємо. Тобто Росія постачає Китаю сировину за дуже пільговими цінами, а Китай, навпаки, постачає росіянам продукти із високою доданою вартістю, ту саму електроніку, продукти, продукцію автомобілебудування і тому подібне. Ну, тобто, це явно обмін за моделлю метрополія-колонія. І чому це китайцям не повинно подобатися, я не розумію. Звичайно, що їм все подобається. Вони кажуть, так, продовжуйте, молодці, давайте далі так тримати.
А, але і судячи з усього, їм, ну, є куди розвивати ці стосунки. Ну, принаймні, судячи зі слів, знову ж таки, того ж е, Сі Цзіньпіна, який сказав, що він готовий навіть посилити стратегічну синергію з Росією, як він сказав. От як далеко ця синергія може зайти, пане е, Петре? Ну, от по яких напрямках, звісно ж, ну, перш за все, нас цікавить тема, ну, російсько-української війни і залучення в це е, Китаю.
Ну, я думаю, що тут Китай має певні суперечливі моменти. Які моменти? З одного боку, вони зацікавлені в тому, щоб це поглинання тривало. Для цього потрібно, щоб Росія зберігала нинішній рівень ізольованості від Заходу, тобто, щоб Китай для них залишався єдиним вікном у світ за великим рахунком. Тому, в принципі, вони начебто зацікавлені, щоб ця війна тривала, причому тривала приблизно в такому самому форматі, як зараз. З іншого боку, їх, очевидно, не може не напружувати перспектива вступу на посаду Трампа найближчим часом, президента Сполучених Штатів, який був відомий в передвиборчій кампанії антикитайською риторикою. Ну і загалом вся його команда складається переважно з людей із такими достатньо виразними антикитайськими поглядами. Далі, це питання відносини з Європою. І, знову ж таки, нещодавно в публікаціях, які виходили, проскакує така думка, що Трамп вважає, що, наприклад, європейці можуть допомогти у завершенні війни Росії проти України шляхом впровадження певних санкційних обмежень проти Китаю з метою, щоб Китай таким чином був мотивований впливати на Росію, щоб цю війну вони таким чином завершили.
Тому е, ситуація, вона така достатньо е, комплексна. З одного боку, Китай, Китаю потрібно, щоб війна тривала і Росія і далі була орієнтована виключно на Китай. З іншого боку, є певні ризики, пов'язані із європейськими, американськими ринками, які для Китаю є стратегічно важливі. Тому, я думаю, вони будуть балансувати ці два моменти в своїй політиці. З одного боку, будуть демонструвати відкритість, наприклад, у відносинах з європейцями, і вони, в принципі, це демонстрували, і вони прагнуть, щоб європейці не займали таку чисто проамериканську позицію, а навпаки якось займали проміжну нейтральну позицію, чи принаймні якусь більш-менш нейтральну позицію в відносинах між Китаєм і Сполученими Штатами. А з іншого боку, вони зацікавлені в тому, щоб поглинання Росії тривало. Тому я думаю, що вони будуть грати свою гру, з одного боку, обіцяючи натиснути на росіян, щоб вони війну припинили, з іншого боку, росіянам обіцяючи підтримку. От, в кінцевому рахунку, я думаю, що вони можуть бути зацікавлені в замороженні російсько-української війни, але от в такому замороженні, щоб остаточно все не було врегульовано, статус-кво якимось чином зберігався, їх вплив на Росію зберігався, але при цьому, щоб вони не йшли, наприклад, на якийсь розрив з Європою, яка для них є дуже важлива економічно.
Пане Петре, а от повертаючись до питання, там, можемо ми, ну, не можемо, звісно, знати того, про що там говориться за зачиненими дверима, а особливо так, якщо це стосується Китаю і там їхніх стосунків з росіянами. Але е- повідомлялось так само, що Медведєв начебто привіз Сі Цзіньпіну листа від Путіна, там не розкривається, звісно, так само зміст цього листа, але, е, ну, гіпотетично, бо е, я не розумію, або якщо цей лист це таке секретне послання, так, то якщо воно секретне, то навіщо про це говорити, а ця інформація з'явилась в ЗМІ, так? Ну, а е, якщо вона вже з'явилась, то в такому випадку, ну, от, а, а що може все ж таки, от, е, який спектр варіантів може бути стосовно от, е, змісту цього секретного послання?
Так, секретне послання, про яке, очевидно, зараз розкажуть усім, і ми прочитаємо і в Bloomberg, і в інших інформаційних агентствах конкретні положення цього секретного листа, там якісь параграфи, пункти, підпункти. Ну, це демонстрація, да? Тобто росіяни, очевидно, з одного боку, вони не хочуть публічно відмовлятися від своєї попередньої риторики, яку фактично Путін озвучував у форматі ультиматумів, що там от лише задовольняйте наші побажання, там, віддавайте нам українські регіони повністю, давайте там, щоб не було членства в НАТО, обмеження українських збройних сил і так далі. Ну, коротше кажучи, абсолютно нереальні вимоги.
І очевидно, що вони не хочуть показати публічно, що вони від цих вимог відмовляються. Але очевидно, що вони хочуть намацати якісь варіанти більш реалістичні, при цьому для себе більш-менш прийнятні, але такі, що були реалістичні. Ну і чому б це все не подати таким чином, що, мовляв, дивіться, от ми якби стоїмо до останнього, але в них у нас є великі китайські друзі, і ми їх дуже сильно поважаємо. І от нам великі китайські mm. друзі щось запропонували. І ми ж не можемо сказати нашим великим друзям, з якими у нас повна дружба, взаєморозуміння, що от ми відкидаємо ваші думки, ми їх розглянемо. Ну, тобто, я думаю, що тут така от достатньо складна гра для того, щоб е, вийти із формату ультиматумів у формат чогось більш конструктивного, про що вони зараз останнім часом заявляють. Це, знаєте, як от з Орешником. Путін же постійно казав, о, там тільки ракети західні полетять, це значить оголошення нам війни, там, коротше кажучи, обіцяв фактично ядерний удар по Вашингтону. Mm-hmm. Полетіли ракети. І тоді Путін винайшов, ну, його піарники винайшли оцей самий Орешник, і тепер він заявляє, ну, нам не треба ядерна зброя, у нас є потужний Орешник, він сам по собі дуже потужний, от, і всі наші задачі вирішені. Тобто, от, ці оці всі маніпуляції громадською думкою, такі, в принципі, достатньо примітивні, вони дуже властиві для путінського режиму, насправді. І я думаю, що вони приблизно щось таке можуть продавати всередині Росії, от, мовляв, там ці всі проблеми, от спільна позиція з Китаєм і так далі, от вони це все будуть саме щось таке продавати своїм громадянам.
Пане Петре, тоді останній момент. А чому Дональд Трамп не полетить, на вашу думку, на інаугурацію до Дональда Трампа? Якщо не полетить, але ну от вчора повідомляли деякі ЗМІ, що начебто надіслав Трамп запрошення, відповіді не було. Сьогодні вже пишуть, знову ж таки пише західна преса про те, що вирішив Китай обмежитись представництвом свого посла у Сполучених Штатах, що Сі Цзіньпін все-таки не полетить. Ну, перш за все, як такий крок можна трактувати з точки зору дипломатії і чому Трамп проігнорував? Якщо можна, якщо за хвилинку вкладетесь, буду вам дуже вдячний.
Спробую. Ну, загалом, запрошення Сі Цзіньпіня на інаугурацію – це є вихід за традиції, тому що, як правило, на інаугурацію президента С Ш А чинних державних лідерів не, ну, не запрошували раніше.
Сі.
Там, як правило, іноземні держави представлені на рівні послів. І це звична, нормальна практика. Очевидно, що запрошенням Трамп хотів показати, що він виходить за рамки звичної дипломатії, і він не хоче там тягнути з усякими там протоколами, і він хоче одразу ставити питання руба і одразу їх починати вирішувати. Тобто такий, мабуть, меседж він намагався послати.
Але очевидно, що Китай і Сі – це не ті суб'єкти, які готові до якихось дуже швидкоплинних рішень, до чогось, щось, до чогось непродуманого, невивіреного. І вони так само це все демонструють. Тобто вони таким чином кажуть, так, ми вас, звичайно, поважаємо, але оці всі різноманітні неформальні інструменти дипломатії – це не для нас.
Угу.
От ми там все добряче підготуємо, там, тоді зустрінемося, все обговоримо. Я думаю, таким чином це можна трактувати. Але, повторюся, з точки зору звичної практики і протоколу, в принципі, ніхто і не мав би чекати Сі на інаугурації Трампа.
Угу.